Вітаю, друзі! До вашої уваги Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року з об'ємом двигуна один літр, бензин. Комфортний та динамічний хетчбек на передньому приводі. Автомобіль офіційний, купувався новим в салоні в Україні. Ось таке багажне відділення. Нова літня гума Bridgestone дві тисячі двадцять четвертого року. Темний тканинний салон, світла стеля, передні склопідіймачі, електропривід дзеркал, шкіряне мультикермо, мультимедіа, кондиціонер, старт-стоп, механічна коробка перемикання передач та багато іншого. Пробіг автомобіля вісімдесят одна тисяча кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр «Метро». Автосалон «Хапай авто». До зустрічі!